Ми з Ілоною вирішили піти на горку одну, подивитися на місто з висоти. І вибрали такий шлях. Ось такий шлях. Ось такий шлях. Іди, будь ласка. І тут ми зустріли місцевих жителів, місцевий прайд цих хижаків. А ну-ка, розкажіть, що ви тут робите? Що ви ловите? Що ви ловите? Мурах? Чи пауків? Що ти такий ризі переляканий? Такі вони пусінькі.
Ола.
Що, кінець? Тепер нам треба карабкатися. Карабкатися якось наверх далі. По скалах, да? Йдемо прямо туди. Туди. Так ми знімаємо. І ось нарешті.
Я, яка люблю лежать, і Артем, який захотів пригоди.
І перша наша смотрова, чи як по-українськи буде?
Локація хай буде.
Локація, обзор. Ой, ми то пройшли на локацію оглядової, але це не та, на яку ми хотіли. Це теж, звісно, буде цікава оглядова, але нам потрібно он туди на ту гору, на самий верх.
Ось там ми знизу знаходились. Потихесеньку йдемо. Куди, покажи? Туди. А потрібно нам туди.
Я теж так хочу.
Ой, да, бо нам під горку йти, це жах. Душно, жарко, ще 30 хвилин топить. Пяу.
Райська насолода.
Як тобі враження від 10 минут ходьби вгору?
Я вже втомилась.
Ну, вона навіть не знає, куди ми йдемо. Вона вже така стомлена.
Я знаю, дивилась в інтернеті. Але я вже втомилась. Мені жарко.
Ми йдемо назад, тому що ми пішли туди, вгору, а нам потрібно було сюди. І я тут зараз так перепригну. І ось туди нам потрібно.
Я вже не можу.
Це що було?
Просто.
Ну, вона вже не може. Вона нікуди не хоче йти.
Чи 24 хвилини. Я вже ніби вічність.
Та я сам стомився. Ну ми йдемо далі. Ми не можемо просто так зупинитися.
Бо якщо ми зараз не дійдемо, ми сюди більше не прийдемо.
Не підемо більше.
Йоу.
Йо.
Настільки вже жарко і ми втомлені, що Артем вирішив зняти футболку. На жаль, <laughs> я так не можу. А ще трішки моросить дощ.
У нас знов передишка.
Але ми майже дійшли.
Майже. Ми цією дорогою. Там були. Розумієте, подивіться, подивіться, який ми шлях йдемо вгору. О, там ж так вниз. Було, ми ще пішли не в ту сторону, чуть не пішли вгору той стороною, вертались назад. А ми були там, там, де був флаг Іспанії.
Прапор.
Прапор. Пардон.
Ось їдуть машини, я маю надію, що нас видно.
Ми вже майже прийшли. Ось ради чого ми йшли. Щоб побачити цей хрест. Та я жартую, не це. Нарешті ми змогли зробити це, піднятися на цю гору, щоб побачити цю красоту. Ми це змогли. Не знаю, чи нас видно. Ми йдемо вже з гори вниз. Почався маленький дощ, але краплинки <laughs> все частіше і частіше падають. Я надіюсь, що він не збільшиться і ми не будемо хворі, як мінімум, просто мокрі. Бо нам ще хвилин 40 іти туди донизу.
Супер.
Ви представляєте, як ми високо? Подивіться. Подивіться. То салют. Ми біжимо. Ми мокрі.
Коліно болить.
Ми мокрі, ноги болять. Там блискавка в морі блискає. І ми переживаємо, що вона може блиснути десь біля нас, бо ми мокрі, як мінімум. Ось. Тікаємо. Тікаємо в місто Ілонка. 40 хвилин вгору, 20 хвилин назад. Це наша зарядка, наша тренування. Ми взагалі спортсмени. Просто жах, які ми спортсмени.
Боже, не можу її догнати. Ну, сьогодні наплавались, набігались. Зараз з'їмо по якомусь, не знаю, щось калорійне, по якомусь бургеру ми бачили там в одному ресторані. З такою котлетою товстою, такою сочною, так пахло, воно, боже. Зараз ми то з'їмо, вип'ємо, напевно, пиво і додому спати. Бо на завтра потрібно відновити сили. У нас ще буде цілий день.
Потрібно шукати нові пригоди.
Так, завтра нас чекають нові пригоди. Ми вже спустилися з гор. Так блискає просто вау.
Надіюсь, попала.
Ідемо зараз вечеряти і додому спати. Ми закінчили нашу мандрівку. Йдемо в вчорашній наш ресторан. Ми там вечеряли вчора і будемо сьогодні. Смачного нам і на добраніч.